Renault Kadjar 2019 года за вартістю якою?
19 тисяч 900 доларів.
І якщо його сьогодні придбати или до кінця тижня, що можна отримати в подарунок від компанії?
Ви Отримаєте в подарунок від компанії ТОВ «Автоімпорт Укр» повний бак палива, якщо придбаєте автомобіль із понеділка по суботу цього тижня.
Так що звертайтеся, ребятки, вот такой вот обзорчик автомобиля. Автомобиль аккуратненький. Вадим, какой тут пробег у автомобиля?
155 тисяч.
155 тысяч. Из якого міста она пригнана?
З міста я вам не скажу, але пригнана, по-моєму,
Но с какими вы странами работаете? Давайте так задам вопрос.
з Німеччини, по-моєму, или з Бельгії. З Бельгії, мабуть. Ми працюємо: Німеччина, Бельгія, Австрія, Нідерланди, Франція. Тобто це ті автомобілі, де є своє виробництво, де є лізингові аукціони. І взагалі ці країни вирізняються тим, що люди там більш-менш відносяться до автомобілів з обережністю і цінують і люблять їх.